З'явилися у продажі візочки з пластику. Візочки бувалі у використанні, але в дуже гарному стані. Пластик якісний. На візочках є сліди використання, але незначні, це такі як потертості. Ми покажемо ось такі де-не-де. А так, візочки дуже гарні, маневрені, легко ними управляти. Колеса крутяться добре, вони змащені, перевірені нашими майстрами, тому з цим проблем ніяких не має бути. Так, візочок на вісімдесят літрів, глибина кошика сорок шість сантиметрів, довжина кошика шістдесят шість сантиметрів, ширина кошика сорок сантиметрів. Загальна висота Загальна висота дев'яносто п'ять сантиметрів.